Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці дизайн і технології. Сьогодні ми з вами будемо виготовляти новорічну іграшку «Різдвяний янгол». Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше, клас. Всі за парти сіли чемно, плине час хай не даремно. Давайте пригадаємо загальні правила безпеки на уроках дизайну і технологій. Підготуйте своє робоче місце. Коли вчитель починає говорити, потрібно припинити роботу і уважно слухати інструктаж. Перед роботою перевірте справність інструментів та наявність матеріалів. Роботу можна розпочинати лише з дозволу вчителя. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами. Використовуйте інструмент лише за призначенням. Зовсім скоро в кожному будинку буде відчуватися дух Нового року та святковий настрій. Здавалося, що можна дізнатися про Новий рік нового? Та насправді є деякі факти, про які ви навіть не могли чути, та які можуть вразити. Факт номер 1. Перші свідчення про традиції наряджати ялинку відносяться до початку 17 століття. Ялинку вперше почали вбирати в Ельзасі. Тільки уявіть собі, в 17 столітті вже святкували Новий рік. Ялинку прикрашали трояндами, яблуками та печивом. Факт номер 2. У Білому домі в 1895 році вперше було використано гірлянди з лампочками, які служили прикрасою для ялинки. Факт номер 3. Спочатку Новий рік зустрічали в березні. Ви запитаєте, чому саме в березні? А ось чому. В березні починалися польові роботи. А вже в 46-му році до нашої ери Юлій Цезар захотів перенести святкування Нового року на 1 січня. Юліанський календар, котрий був названий в його честь, поширився по всій Європі. Факт номер 4. В ескімосів точної дати святкування немає. Вони святкують Новий рік з приходом першого снігу. Факт номер 5. Перша новорічна листівка була надрукована в Лондоні в 1843 році. І саме після цього з'явилася та сама традиція з обміном листівок. Факт номер 6. В 1867 році був відкритий перший завод з виробництва новорічних іграшок. Ну що ж, дітки, настав час подивитися відеодемонстрацію практичного змісту нашого уроку.
Давайте з вами, дітки, перед роботою пригадаємо правила роботи з ножицями. Ножиці – це небезпечний інструмент, поводьтеся з ними обережно. На робочому місці покладіть ножиці так, щоб вони не виступали за край стола. Тримайте ножиці лише вістрями донизу. Різати на ходу забороняється, під час різання не вставайте з місця. Передавайте ножиці закритими і кільцями вперед. Під час роботи з ножицями притримуйте матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання.
Також пригадаємо з вами правила роботи з клеєм. Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. Для притискання елементів аплікації і витирання рук треба користуватися серветкою. Закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, пензлики посуд помити. Ну що ж, дітки, приступаємо до роботи. Для початку приготуйте все необхідне. Це гофрований папір, це ножиці, клей та оздоблення для вашого янгола. Зробіть його цікавим, гарним, яскравим, чудовим, щоб ваш янгол приніс вам в новому році тільки гарні позитивні емоції. Ну що ж, сподіваюся, ви все зробили. Надішліть, будь ласка, фотографію ваших чудових янголяток. На цьому урок закінчено. Вправа веселка. Оберіть, будь ласка, відповідний колір вашому настрою на уроці. До побачення!